Скандал через зачіску восьмикласника розгорівся в Криворізькому ліцеї. Хлопець зробив чуба, керівництву навчального закладу це не сподобалося. Директор наказав зрізати його, а в разі незгоди змінити зачіску обіцяв відрахувати з ліцею. На захист школяра криворіжці вже зібрали групу підтримки і пікетують школу. Ольга Павловська далі.
Право носити козацький чуб восьмикласник Юрко Демченко виборює вже тиждень. Каже, робив нову зачіску з патріотичних міркувань і не міг подумати, що через неї матиме конфлікт у ліцеї. Погрози директора він записав на мобільний телефон.
Можеш переходити в іншу школу. Но сюди, в такому вигляді, ти ходити не будеш.
Вона при всьому класі мені погрожувала. Я був здивований, я не очікував, що директор може так ставитись до давньої української зачіски. Мені переповідали, що класний керівник казала не дружити зі мною.
У моєї дитини пристойна нормальна зачіска, яка не претендує ні на які абсолютно неформальні об'єднання.
Мати Юрка обурена, до неї керівництво ліцею не зверталося.
Отак при класі принижати його за що, спитатися? Що він поганого зробив? І навіщо підлітку отака укатка? Чому мене до школи директор не викликав, ні завуч? Чому зі мною не говорили? Каже, він провокатор. Я взагалі отетеріла.
Нині директор ліцею на лікарняному. Її заступниця ТСН пояснила, зачіска хлопця не ділова.
У нас є статут, за даним статутом є певні вимоги до зовнішнього вигляду учнів, і цих вимог повинні дотримуватися всі учні.
Коли я побачила, чесно кажучи, взагалі мені дуже схоже було на незрозуміло якийсь ірокез.
Тим часом у соцмережах уже створили групу на підтримку Юрка. Небайдужі навіть прийшли до будівлі ліцею з пікетом.
Оце зачіска козацька. І ніхто слова не сказав, вся школа поважає.
До ліцею навіть привели учня сусідньої школи, який із першого класу з чубом. Він каже, патріотична зачіска на навчання не впливає.
Мене просто поважають цією зачіскою. Я підтримую Україну.
Ну, очень храбрый поступок с его стороны, идти против системы. Для того, чтобы его поддержать, я даже отпросился с работы, чтобы прийти сюда.
Представники місцевого відділу освіти від коментарів відмовляються. Натомість на захист директора збирають батьків інших учнів. Тим часом 14-річний Юрко вже вирішив, тепер чуба не зріже за жодних обставин. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1.
Словаччина.